Доброго дня, мене звати Марія Дядечко, я практичний психолог, психолог в галузі протидії домашньому насильству та гештальт-терапевт. Інтерес до гештальт-терапії в мене з'явився вже в дорослому віці, коли я вперше опинилася у свого психотерапевта. Це мій, мій був перший психотерапевт, яка була тренеркою в гештальт-терапії, і в ході нашої роботи вона мені запропонувала, каже, ну в тебе вийде, в тебе є досвід роботи з людьми, людьми, і я бачу це як е, твій розвиток. І тоді я прийняла рішення про те, що е, я все ж таки хочу спробувати вчитися на гештальт-терапевта. Я відвідала перші три семінари першої ступеню і зрозуміла, що це моє. І перша моя була робота, бо я ще не мала достатньо освіти, щоб працювати психологом, мені потрібно було закінчити вищу освіту, це фахівець соціальної роботи. І я працювала з такими жінками, як жінки з числа дітей-сиріт, які вже мали своїх дітей, але мали надважкі життєві умови і життєві сценарії. І тому я вирішила працювати саме з такими запитами, щоб допомагати людям реабілітувати їх життя. Ми працювали і з тривогою, і з непорозумінням того, як їм просуватися далі, і з непорозумінням того, ким вони є і ким вони можуть стати. І в своїй роботі я багато уваги приділяю людському потенціалу. Для того, щоб допомогти людині якось впоратися з тим, що вона, що в неї є, вона повинна розуміти, що вона вже вміє і чого вона, вона надалі прагне. Я консультую онлайн і офлайн в місті Дніпрі, тому запрошую вас до себе на сесію.